Гуру дитячого футболу так наразі не безпідставно, а цілком заслужено з шаною і повагою величають уславленого засновника, нині далеко відомого не тільки за межами нашого міста регіону, але й України футбольного клубу «Парус» з одноіменного житлового масиву Дніпра Бориса Омеляновича Афанасьєва, який третього лютого відзначив свій дев'яносторічний ювілей. Зранку до вечора того дня практично не зачинялися двері його крихітної квартири на шостому поверсі, куди зі словами подяки і привітань нескінченним потоком йшли десятки, сотні його вихованців декількох поколінь, їхні батьки, для багатьох з яких він був не тільки тренером, наставником, педагогом і вихователем, але і дійсно другим батьком, потім дідусем і прадідусем. Ювіляр був удостоєний нагороди і почесної грамоти від Української асоціації футболу. Комітет ветеранів Дніпропетровської обласної вшанував ювіляра відзнакою і власним цінним брендованим подарунком. Звісно, було і безліч інших сувенірів і презентів від великої кількості гостей, які у такий спосіб віддали лише маленьку дещицю вдячності людині, яка за життя встигла стати не лише легендою, а навіть епохою у вітчизняному дитячому футболі.
Я хочу приєднатися до всіх побажань вихованців Бориса Ємеляновича. Я хочу, щоб кожне побажання було услышано Господом і віддалося йому на довгі роки. Нехай сьогодні кожен, хто знає Бориса Омеляновича, віддасть частинку свого здоров'я, аби ми ще не один рік зустрічалися і в іменинному торті додавалася ще одна свічка щастя, здоров'я.
Бажаємо на наступні десять років міцного-міцного здоров'я, сімейного благополуччя, удачі, і щоб всі мрії його здійснювалися. Він справжній патріот, з перших днів підтримує всіх, хто воює. Багато вихованців Бориса Омельяновича, випускників «Паруса» теж захищають нашу батьківщину. І він завжди, ну, піклується, підтримують, завжди надихають. Бажаю е, Борису Омеляновичу, щоб він дожив е, до перемоги. Е, много блага літа.
Борису Омеляновичу, що можна сказати? Е, тільки здоров'я, тільки безпеки і тільки того, щоб він був завжди з нами. Він воспитав огромне кількість поколінь, не тільки футболістів, і він огромне кількість воспитав патріотів нашої держави. І він є сам патріотично налаштований чоловік, і ми його за це не тільки поважаємо, і ми йому Жме, е, жмемо руку і кажемо: Борис Омелянович, дай вам ще много-много літо. Ми будемо завжди з вами, і я вам дарую поцілунок.
Спасибо. Спасибо. Спасибо, Николай Иванович.
Спасибо.
Спасибо.
Розчулений ювіляр не без хвилювання подякував гостям за подарунки і привітання, які вчергове з гордістю і повагою потішився за своїх вихованців, які стали не тільки вправними футболістами, але і патріотами, захисниками нашої країни.
Вы мне устроили такой праздник. Я даже не ожидал. Хотя у нас часто было встречи с родителями. Такой коллектив воспитался в нашей команде в «Парусе». Я вот глубоко убежден, что нигде в украинских футбольных э, премьер-лиге нет такого вот коллектива дружного, родителей, детей. Ну, убежден, такого нет, какой у нас в «Парусе». Я воспитывал не только футболистов, но и делал с них хороших людей, граждан Украины. Вот сейчас четверо, вою, четверо погибло уже моих бывших. Я двенадцать лет отработал в сто тридцать второй школе военруком, физруком, десятый класс физкультуру вел. Я из них делал мужиков, вояк. Сейчас они успешно воюют. Вот одни передают дочери с фронта, мои воспитанники. Передайте Борису Омеляновичу, как он нас учил. Нам сейчас все пригодилось. Мы сейчас помогаем нашим офицерам воспитывать молодых солдат. Вот я чему учил детей своих. У моих патриотов, это патриоты мои, я знаю, что мои детки сейчас многие воюют. И мне очень приятно, что мой труд не пропал даром.
Ми приєднуємося до всіх привітань і побажань на адресу Бориса Омеляновича. Дякуємо за зроблене і також бажаємо міцного здоров'я, довгих років життя, перемог його вихованцям на футбольних майданчиках і полі бою, як і усім нам. Віват маестро дитячих душ і гри мільйонів.